Друзі, добрий ранок! Друзі, дивіться, починає вже квітнути хризантема. Це вже точно осінь. Це вже точно. Такі ось, бачите, квіточки у мене почала. Друзі мої, у нас вітер. Сьогодні такий вітер. Вчора взагалі був ужасний. Така вітрюгака. Так, що ми будемо з вами сьогодні робити? Друзі, ну що, подивимося з вами оцей кущик. Він трошки полежав, трошки корінчики стали такі податливі. Ну, подивимося з вами, що можна з нього зробити. Так, друзі, це у нас Корнейшн Букет. Ви знаєте, дивлюся на нього, а він, дивіться, весь отакий закручений, закручений. І кручу, верчу і не знаю, дорогі мої друзі, з чого тут почати. От не знаю. Я вже дивилась, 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 дивилась. Мені отут не видно його. Я наче так пам'ятаю, що Корнейшн Букет дає бруньки на сліпих коренях. Для того, щоб нам якось долізти кудись тут до чого, нам, я так думаю, треба буде принести в жертву один оцей гарний молодий корінь. Бо по-другому, ну я не знаю, як тут. Я так все знову попереломую. Мені просто не видно, воно настільки заплелося. Так що, друзі, не осуждайте мене, але я зараз відріжу один, навіть не знаю, якими, чи цими ножницями, чи цими. Надо відрізати один корінь. Я думаю, що він нам відкриє доступ до того всього. Я так думаю. А чи це так? Зараз. Слабенькі ножнички. Треба ж з чогось починати, правда? Ви всі нервничаєте, а я не можу тут нічого зробити. Пилочкою сюди не залізеш. Та й тако.
Да, друзі, нелегка це така робота поділити гарно і правильно. Ну, як уже буде. Як уже буде, мої дорогі. О, ми відділили отакий корінь. Він нам заважав. Бачите, як тут аж тако вросло. Ми його відділили. Так, що у нас відкрилося? У нас відкрилося, ось ми бачимо. Тепер, бачите, ой, боже, боже, даже не знаю, мої хороші, з чого тут почати? З чого почати? Не знаю. Не знаю. От не знаю і все. Оце така дільошка, мої дорогенькі. Попробуй його угадай, як його правильно. Так. Тепер, я думаю, ось оця поділка вже вийде сама. Да, на. Да. Це ж її так скрутило. Шкода, нема в мене помічника, щоб отако легесенько. Угу. Ірина, це, скоріш всього, достаю вам такий корінець. Ви у мене там перша замовляли його. Друзі, так боюся, щоб не зламати. А він десь ще його хтось тримає. Не можу дойти. І бачу, що він уже хоче. От сюди, бачите, вже він. І не можу, от не можу, не знаю. От не знаю, що його трима. Що його тут тримає? Друзі мої, якби ви тільки знали, як оце тяжко оце тако поділити його. О, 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 давай, мій хороший, давай, давай, давай. Дівчата чекають, давай, мій маленький. Так, бачу, отут треба трошечки. Отако.
Щас, щас, щас. Угу. Ой, чесно говоря, я вже аж, знаєте, о, бачу, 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 бачу. Бачу, десь він там. От як туди залізти? Як туди залізти, ще щоб не відрізати той корінь, що потрібний? Угу, бачу. Так, тихенько. Ми тихенько. Угу. Що мені робити? Як мені його туди далеко в глибину? Да, друзі, да. Угу. От якби був така півонія, щоб раз і розійшлася на поділочки сама. А так, така головоломка. Десь там, <laughs> друзі, ви думаєте, ото не понімає, от я б так. Знаєте, не так то воно і просто. Ні, не хоче. Боюся ж я повредити саме їй потрібний той, що корінь потрібний оцієї поділочки. І боюся поломити поряд корні. О, о, ой, друзі. Хоп! Та-там! Ось вона. Бачите, як вона трималася. Трималася, трималася. Ми її тут замажемо.
Все буде добре. Тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість та багато. Отака поділочка. Одна. Зараз, друзі, хтось дзвоне. Друзі, дивіться, що у мене вийшло. Так, сорт у нас Корнейшн Букет. Ось така поділочка, дивіться. Прямо краса. Гарна поділочка. Я старалась. Ось така поділочка. Теж хороша, бруньки хороші, все в порядку. І така. От з такої головоломки у мене вийшло 4 поділки. 4. 3 це, так сказати, для людей. Такі гарні, великі. І одна ось така собі. Корінь вроді як і нічого, але дві такі бруньки невеличкі. Ну, лишу собі на дорощування. Вам, дівчата мої дорогі, отакі. Три поділочки. Довго я з ним гралася, довго я його крутила, вертіла, але я задоволена. Отакі гарнючі поділочки. Всі ці поділки будуть квітувати зразу на наступний рік. Хоч я вам не советую оставлять квіти, ну, можете тако зацвіте квіточка, отак одрізати, друзі, поставити квіточку собі у стаканчик чи в вазочку, помилуватися. А листя все лишать. Чим більше листя оставите, тим краще. Ось, мої дорогі. Ну, ось на цьому прикладі я вам показала, як ділиться півонія. Дуже довго треба крутити, вертіти, щоб, знаєте, з найменшим такими травмами його поділити. Дорогі мої, три поділки, сорт Корнейшн Букет.